Погибнеш, згинеш Україну, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись в добрі і розкоші в країну. Мій любий краю не повинний. За що тебе Господь? Кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Та панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво. бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховну твою утробу, і рек вогніві потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся в озлобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті бочереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і сповню гради і поля, да зрить розселєна земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися світлицю хату, опочи, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи, синовні, несучи. Спочивши, скорбна я, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі. Що їх безчесті, і зрада і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляп сісти та утікать. Не втечете. І не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста. А люди підстережуть вас, на то теж уловлять, і судить не будуть, в кайдани туго окують, село на зрище приведуть. І на Хресті отім без ката і без царя. Вас, біснуватих, розпнуть, розірвуть, рознесуть. І вашою кров'ю собаки, собак наполять. І додай таке є слово їм додай без притчі ви скажи зробили руками скверними створили свою надію і речете. Що цар наш Бог і цар надія і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те. Скажи їм ось що брешуть боги ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не недревля слово розтлінує, а слово нове між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе От ласки царської.